Де можна вивчати кабалу в Україні? Значить, зараз у нас в Україні створена організація Каб Академії, котра презентується через наш Інстаграм. І в листопаді у нас стартують курси, онлайн-курси кабали. У шапці нашого профілю ви знайдете форму, в котрій можна зареєструватися на ці курси. І вже незабаром ви почнете отримувати повідомлення за тими контактами, котрі залишите, як долучитися до цього навчання, який графік буде навчання. Це будуть викладачі, котрі ведуть прямі ефіри на цьому аккаунті і видають іноді тут пости, Влад, Артем, я і інші викладачі, і будуть викладати також викладачі міжнародні, звідси з Ізраїлю, там Міхаель Санілевич і інші. Це засновники взагалі кабалістичного руху нашого у світі. Тому це буде крутий, потужний курс від, скажімо, першоджерел. І ми вивчатимемо і першоджерела кабалістичні, вивчатимемо і роботу внутрішньої людини, і всі основні термінології, поняття кабалістичні, котрі потрібні для того, щоб навчатися і таке інше. Тому зараз можете прямо переходити у шапку профілю, реєструватися, і ми будемо в самому аккаунті в нашому, підписуйтесь, хто не підписаний, щоб слідкувати за новинами. Будемо оголошувати і про розклад навчання, і про всі деталі, котрі вам потрібно буде знати. Тому не гайте часу. Зараз закінчується вересень, в жовтні почнеться детальне інформування, а в листопаді ми починаємо навчання. Це вже остаточно, абсолютно гарантовано, бо ми від термін постійно переносили, але зараз все є для цього.